Дубль 2, сцена 3. <laughs> Як ми в дитячу мрію 40 тисяч доларів запердолили. От і в итоге, що получилось? Що ми змирилися з тим всім, що у нас як не ковід, то війна, як не війна, то ще якісь приколи. Ну і в итоге добудували наш проект на 6 сотих, будиночок, пятно застройки 64 метри квадратних, 24 метри тераса. Все остальне будиночок з 30 квадратними метрами полезної такої житлової площаді. Студія, спальня, санузел, потім вам покажемо внутряночку. Або підпишіться на канал Чанев'яна, я відмічу, подивитися, як воно виглядає зсередини. <clears throat> Яка була мета? Мета була така, щоб показати своїм прикладом, що ось реально можна побудувати щось швидко, сучасно і не за всі гроші світу. Це було в 2020 році, нагадаю, да? І от в 24-му хлоп, і ми розуміємо, що каркасне будівництво, воно рулить. Але тепер, скажімо, як би хотів поділитися досвідом. В першу чергу гарно все проєктуйте. Ми то все зробили. І факапи були, але їх було небагато. А що робити другим, то я скажу в наступній серії.